Так, чорний беремо. І поїхали. Чорний, чорний, чорний. Ах, чорний, чорний. Так. п'ятдесят. Ага, тут треба ще тут включити як зарядку. О, їдемо. Їдемо далі. Ось такий намутив альбомчик. Нікого не буде, я так думаю. Бог. Так, що тут далі їдемо? Ось так. Щоб було трохи видно. О!
Ось так. Будемо складати. Так, ще одну, то не фенінги. О. Так, все фенінги. Ось так, п'ятдесяточки. І пішли десятки. У мене ще п'ять, два, один. Тут така кучка. О. Дякую за лайк. Так, поїдемо далі. Ще десятки. Так, ага, тут треба перегорнути. Сюди. Ось так. І так будемо помалу складати. О. Сюди, сюди. Блядь, без пинцета тяжко. То все ще нове. Кишеньки добре не відкриваються. Але помалу. Ось так. Зараз ми то зафігачимо. Ось так. Оп. Сюди. Ось тобі і ще одна сторіночка. Чекай, чекай, тим боком. Дякую за лайк. Ось так, десятки. Що ж, трохи світло ближче підтягнемо, то щось погано видно. О! Десяточки, тут пару п'ятдесяток, п'ятдесяток тут багато немає. Але нормально. Так, що тут у нас ще залишилось? Пару десятків. Оп, сюди. Поїхали. Ось, раз, ось два. Так, тепер треба всі п'ятьорики позбирати. Ще десятку знайшов, тут ще щось леве. Що тут таке? Тут п'ять. п'ять центів, то на бік, а тут ще одна лева. Ще пару.
Так, п'ять, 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 п'ять. Є, трошки назбирали, ще десятку знайшов. Все, десятки, походу, більше нема. Так, ще воно якраз в ряд буде. Три десятки. Окей, якраз добре вийшло. О. Тепер п'ятерки. Оп. Привіт, привіт. Ти і тут, та? Лукарко Ексе. Привіт. Складай альбомчик з фенінгів німецьких п'ятдесятих років. Буде ще один відосик. Ще маю два альбоми, ще на два хватить відоса. Теж напиши якусь ціну серйозну. То щось мої відоси ніяк не заходять. По дві, по три тисячі більше, так максимум. Треба щось піднімати трохи. Підписки слабі, все слабо. Так, тут ще щось грош знайшов, то все нахер на бік. Так, п'ятерку сюди. О. О-о-о. Блядь, напевно, не хватить на цілий альбом. Так, то сюди, то сюди. На цілий альбом мені монет не хватить. Так, ще п'ятерку знайшов. Це вже сюди. Так, центи, центи на вік. Так, цент теж на вік. Теж на вік. Окей, поки якось так. Щось є, щось нема. Може щось доїде. Так, що тут у нас таке? Непонятно. А, то цент, окей. Так, їдемо ще п'ятерку сюди докину. Оп. Все, так. Добре, добре. Тепер що ми тут візьмемо? Двойки. Беремо двоєчки. Бо я щось думаю, так виглядає, що тут двадцять штук є, а фіг вони є. Мало. Нічого, щось є трохи. Щось закинемо. Те, що то у нас таке? Оу. Воу, воу, воу. Один фенінг. Опна, треба перевірити. Треба перевірити.
Один, і тут ще ще не один, все, нафіг. Треба перевірити той один фенінг, але я ще десь бачив такий один. Треба ще передивитися, окей. Передивимося. Так, двойки пішли, куди їх сюди першу ставимо. Ось так. Ось так. І ось так. І так буде їхати. Все так буде їхати. Сюди. Сюди. Так, що тут ще одну треба? Один ряд ще треба хірач. Ну, і сюди. Ось так, уже получилось тут двоєчки. О, ти звідки вилетіла? П'ятірка. Ага, звідси. А чому? Чого ти вилітаєш? Ось так. Норма десять, п'ятдесят, нормально. Нормально, будемо далі. Ще двойок є пару. Так, все тут вже на ту сторону. Ні, ще не. Ще одна. Ще одна. А як тебе звідси? А ти всередині, бляха. Ну прям тебе так і туди запхаємо. Ось так. Ось так. Ти сюди. А ти сюди. О. Ось так буде нормально. О. Дальше ти сюди. О. Норма. Німецькі фенінги підуть. Підуть, нормально буде. Трошки передихну, там на щось руки заболіли.
Фу, так, далі йдемо. Сюди. І сюди. Що тут в мене лишається? Одна двоєчка. Оп, все. Чи є ще двойки? А, ще є одна. Все, більше немає. Тому зробимо двойку сюди. І це один фенінг такий старенький, не знаю, який рік, не бачу навіть. тисяча вісімсот дев'яносто сьомий. Ух ти. тисяча вісімсот, блядь, фокусуй. тисяча вісімсот дев'яносто сім. Поки я його тут залишу, провірю перше, потім будемо говорити. Що він, хто він? Ух ти, який новенький. Такий новенький фенінг. дев'яносто перший рік, нічого собі. дев'яносто перший рік. Ось так. Пакуємо і продаємо. Все. І така тема. Купив на вагу, щось подивився, може щось знайшов. Як не знайшов, формуєш альбоми і продаєш. Альбом з Китаю, монети німецькі і ось так. І так робиш, і так іде, типа. Ще трохи сторінок, що робити, не знаю. Не хватає докидати всякими підряд, чи що робити, я не знаю. п'ять центів закинем, той один закинем, той один.
Коротше, добре, так. Ідемо сюди, двадцятку вложимо. Австрійську. Теж буде під тему. Тут десяточка. Ось так. Зараз допакуємо. Зараз ми допакуємо той альбомчик. Ось так. Є. Тепер дамо ще австрійський. Вітаю, вітаю, вітаю. Фаріда. Сюди. Сюди. Ось так зробимо. І будемо ще монети підкидувати. Ось так. І ось так. О, блядь, що я зробив? Я зробив помилку. Не тою стороною поставив. Ну, блядь. О. Ляля. Так, ще є таких пару алюмінієвих. Зараз то ще поки збираємо сюди. Що вже було? А, то їх є тут ще трохи. Окей, все нормально. Так, то зробив. Ще сюди закинемо. Блять, знов не тою стороною. Ну йошкін твій кот. Оп. О. Так, так, так. Три, чотири, п'ять. П'ять штучок ще залишилось. Що тут кидаємо? Хай буде, буде такий альбомчик, що зробити. Хоп.
І тут ще ось так. Сюди і сюди. То сюди. І то сюди. О! Ляля. Так, це я зробив. Тепер ще візьмемо. Блядь, якісь наклейки тут. Захерачили нахер того. Раз, два. Візьму ще два француза. сорок третій один. Один, який тут рік. Теж сорок третій. І ще один який. Тож сорок третій, що це за херня? Ні. Так, ну таку стидно туди ставити, то буде, блядь, десь якусь фігнюху. Так, ту запхаємо сюди. Вона тут пасує. І оцю Францію запхаємо сюди. Вона ж теж тут пасує. Окей, з того всього, скільки у нас залишається, ще дві. двадцять чотири монетки. Що робити, що поставити? Зараз будемо щось думати. Так, цю і цю поставимо, цю теж поставимо, еквадоровську хай буде. І ми тут, напевно, все одноцентовими заїбашимо. Одноцентовими ось такими. Я думаю, що піде Нідерланди. Зараз будемо мутити. Хай стоїть. Можливо, там десь є якась крута монета, я не знаю. Може, комусь повезе. Ось так. Рухаємо все допереду. Оп. Так, то на бік. Ще один цент. То позбираємо трохи тут цих центів. Тоже як фіг я знаю, як то назвати.
Що, тут такі поставив, французів трохи накидав. Ось так. А тут же одну центові ставлю. А мать його йоб, хай так і буде, їх є найбільше. Там в кінці вже що лишиться, то підставлю. Ось так буде. Ось так буде. Ось так. Є. Ляля. І ще би одну сторінку заложити. Що ще є? Ще пару є, решту вже піде, що буде. Решту вже піде, що буде. Ось так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Все, вже немає нікого, все заєбісь. Сім, вісім, дев'ять. Так, ще одну тут десь підложити. Так, ставимо хорватську, ставимо п'ять центів. Яку ще поставити одну? А, та тут ще одну центовку, йоп твою мать. Та похер. Я вже один цент не будемо ставити, щось поставимо інакше. Ставимо ще таку десятку і все. О! Все, пару монет лишилось. Ось таку одну треба провірити, що нічого, йде до кучі.